Усім добрий день! Сьогодні в нас іде зйомка, де ми працюємо на будові. Які роботи виконуємо, а також чим займаємось. Декоративна мозаїчна штукатурка. Це наша робота. Номер телефона буде в описанні під відео. Кого цікавить для замовлення, телефонуйте. Фасадні роботи. Йдемо далі. Це тільки так, щоб орієнтувалися, що ще виконують хлопці. Працює генератор, так як немає світла. Тільки дістали. У роботі потужної. Йдемо всередину. Так, у нас. Ми вже тако, ми вже перенесли всередину. Тобто, що маємо? Мозаїчна декоративна штукатурка наноситься як на вулиці, так і всередині. Це вже у нас розмішане відро. Тут камінчики є різних кольорів. Кого цікавить, ще раз нагадую. Номер телефона буде в описанні під відео. Наносимо ось такими, ось такою бліфточкою, де менше, де вже більша площа, і де більша бліфта. Ну і, звісно, загладжувати. Йти загладжувати. Нанесення покажемо, можливо, навіть і в цьому відео. Далі в нас генератор працює. Йде раз, два, три, чотири, п'ять продукцій <laughs> електроінструменту, щоб були запітані. Відразу ми їх не вмикаємо, трішки пізніше. Там скручується ще одна розетка. Вадим, тобі що холодно? <laughs> Каже, до бару хати. Тут у нас плитка. По плитці ми вже завершили. Лишається нам дозамовити, де йде пічка і плита. Ось так виглядає, вже більш-менш як буде все дороблено, покажемо і розкажемо. Стоїть духовочка, тобто камінчик топиться. Камін топиться і в нас зверху йде автоматично гріє духовку. Положили курочку, качечку, гусочку, неважливо що. Собі раз. Температура йде потужна. І все. Ну, якщо кому буде цікаво в загальному по цьому питанню, знімемо окремо також відео, поки показуємо далі по роботі, що ми, що ми робили і чим займаємось. У нас сюди не вистачило, значить сюди плитки дозамовили на цей кусочок. Ну і прямо де триматиме Де сама пічка? Там трішки чорне, але замовники захотіли так, тому питань немає ніяких. Тут також. Єдине, що коли холодна, ну, це, мабуть, всіх пічок піддимлює перед запуском, але це таке, воно витирається, помив і все. Ну, якщо знову часто топити, то такого не буде. Тут показав, це у нас іде димоход, він повністю в землі, тому що там наверху також стоять буржуйки. І не було оцих свинок наверху, нанизу було зручно зробити прямо вхід в димоход, так само піч, і все, і димок у нас наверху. Тому тако трішки показую вам нашої роботи. Ось так виглядає. Ну, я кажу, це ще не дороблено, по закінченню буде продовження. Повертаємось до мозаїчної штукатурки, де будемо сьогодні. Сьогодні будемо на нас. Нанесення сьогодні буде в нас тут. Це приміщення вихід з кухні, тобто свого роду коридор. І вже двері прямо в гараж. Наліво в нас по плану, типу, як кладовочка ми називаємо, хто як називає, погріб для збереження продуктів. Там воно взагалі, покажу тако звідси, бачите, температура потужна. Тут в нас що? Був газоблок, далі п'ятерка піноплекс, сітка і просто клеєм. Перетягнули, далі будуть полки. Потолочок іде з металопрофілю, доволі непогано виглядає. Немає світла, не можу увімкнути, покажу. Покажу так, як зараз тут просто у нас лежить наш інструмент, яким ми працюємо. Тому ось така конструкція. Йдемо далі. Тут також плитка, але вона картонками застелена, тому заскочовано і все. У нас лишається що? Тут також потолочок з металопрофілю. Мозаїчна декоративна штукатурка на відкосах, потім буде ще скриватися уголочок. Сьогодні в нас нанесення ось тут повністю цей комплект буде весь в мозаїчній штукатурці. Тому перед нанесенням також буду знімати, ну і вже після нанесення результат також буде.
Тут у нас що? Також штукатурка. Наносили сітку, воно малося фарбуватися, передумали. Ну, самі розумієте. Як кажуть, замовники, вони завжди праві. А ще точніше, власники будівлі, які будують. Тому нанесення кварц ґрунту під колір мозаїчної штукатурки. У нас тут два шари. Вона стає така шуршавенька. Чіпляється потужно, тримається також. Зараз вам зніму з цієї сторони. Ось такий результат. Ще буде, я кажу, уголочок, щоб це все позакривати. Тут у нас тройка піноплекс. Біля відкосів приклеєний він. Бачимо і на піну, і на ротбанд. Біля вікна не має бути вологості ніякої, тому що зачасту відкоси починають цвісти і починається цвіль. Тут з таким не має бути. Що переходимо до нанесення даного апарату. Я ще повертаюсь до плитки, так як з другої сторони я ще не доклав. Тут формат метр двадцять на шістдесят. З цієї сторони в нас також метр двадцять на шістдесят. Тут вже йде білий, я називаю кабанчик, хто як називає. Також, тому що це камін, ця частина тут буде грітися. З цієї сторони дуже зручно ложити малий формат, так як він не має властивості відлітати чи також тріскати. Ну, дуже велика плитка, не бажано, не знаю. Це вже у нас перевірено. І далі сьогодні буду тут також обкладати, так як це друга частина каміну. Тобто гріє те приміщення і гріє тут, де ванна кімната. Також буде білий, маленький камін, загрунтовано ґрунтовочкою. Анцерлоп, у нас концентрат. Ще раніше, коли працював з кумом у Луцьку, до речі, потужна ґрунтовка, яка дійсно тримає. Я взяв концентратом, пам'ятаю, погрунтував, <laughs> то вскрилась така біла плівка і не розводив, то просто скло, <laughs> а руки не міг відмити сім днів. <laughs> Ходив замазаний. Тому я її дуже добряче запам'ятав і по цю пору працюємо саме нею. Анцерлоп, сітка і три рази перетягнута клеєм. Клей у нас також зараз покажу. Тут буде потрібно Застелити і можна буде працювати. Тому поїхали. А, клей. Клей вже як буду класти плітку, то я вам продовжу знімати. Поки що поїхали наносити мозаїчну штукатурку. Пішло в нас нанесення. Тобто, якщо великий формат стіни, ми робимо великою пліхтою. Де менші формати, то підходить дуже маленька, так як вона зручніша. Те, що у вас там падає, то ви за це не переживайте. Шар пішов. Раз, два. Прижимаєте. І тоді вже заглажуєте всю. Де не вистачило, дуже просто додали. Ну, це потрібно, кажу. Потрібно наловчитись. І все, ніякої біди в тому не буде. Хочете в цю сторону погнали, хочете в іншу. Але бажано, щоб у вас фактура була, вже якщо гладите, загладжуєте, щоб вже вона якось однаково йшла. Тоді буде виглядати ось такий результат. Доволі теж легенько підходить до дверей, до самої шалівки. Собі раз, наклали, протягнули. І тоді вже доверху. Хочете донизу, хочете доверху, приглажуєте. Від низу раз. Ну це ж я кажу, це потрібно наловчитись. І бажано вже як біля відкоса відпрацювали у вас скотч, здерли, легенько пригладили до самої шалівочки і все. І поїхали далі. І виходить ось така потужна декоративна штукатурка. Ну, вже якщо на вулиці працюватимете, фасад тягнути, то там потрібно декілька людей, щоб один суто гладив, двоє-троє наносять, а це вже йде просто приглажує. Бо коли ми працювали влітку, була погода, було велике сонце, то у трьох ми не встигали. Потрібно більше людей, якщо більше квадратура. І один суто просто йде, заглажує. Доволі непогано, гарнесенько ще підсохне. Також вам покажу і розкажу собі раз.
Як все потрібно наловчитись. Хто працював шпаклівкою, то має шарити. Ми колись поїхали в Німеччину, я фарбував. Там у нас були теж албанці-прораби. І потрібно було потолка зафарбувати. А вони, щоб ви розуміли, без ванночок. Перший раз так працюю. Кухня, знизу плитка, каже, фарбуй. Я тільки валіка тут дай сюди на голову. Кажу, їдь по ванночку. Але навчились. І так. І також непогано. Просто її частіше потрібно гладити. І все, поїхали. Те, що падає, нічого страшного, воно буде падати. Подивіться, якщо у вас є такі пробіли собі трішки, ось як тут. Раз, все, їх немає. Загладили. І ось така виходить, виходить краса, як по мені. Побачимо, як вона скільки часу простоїть, так як ми тільки її придбали. Хоча кажуть, що непогано. Далі буде продовження. Естафету передали Вадимові. Вадим він. Він як тягне, то тягне. Тут я кажу, знизу вам показував майстер-клас, тепер потужніший клас. Слухай, з такими темпами відра не хватить. <laughs> Раз, два, каже, і все. Сергійку, здорово. Що такий серйозний?
Ні, я взагалі дивився, що ви робите.
А ми знімаємо на YouTube, поняв? Показуємо, учимо людей наносити мозаїчну штукатурку.
Ну, я бачу, ти себе наніс.
<laughs> О, дав.
Ні, на, наніс прям на вищому уровні.
Потужно.
Дуже потужно. Аж не хочеться дивитися. Аж наскільки класно.
Каже, не хочеш дивитись.
Але тут воді наносити, тут може буде толк.
<laughs> Йди ви зараз, я тобі дам толк. Ось так виглядає.
Ні, це класно.
Це знімаємо хвилину сімнадцять. Ну і залишиться відвести біля шалівки. Скотч відразу здерли, тому що буде потім віддирається і лізе. Потрібно буде акуратно працювати. Вже як нанесемо, далі продовжуємо. По плитці це у нас іде клей. сто четвертий. Назва Кре... Крельсь. Що?
Коротше, Крейслер, якщо я <laughs> правильно називаю, є це для малого формату. А сто п'ять, якщо я не помиляюсь, для більшого формату. Так як там також у нас іде малий формат і дуже велика температура, то саме цей добре підходить на ось такі каміни, пічки, грубки і так далі. Тому також, друзі, по матеріалах я вже писав. Якщо вас цікавлять будівельні матеріали, номер телефона також буде в описанні у цьому відео. Це у нас знаходиться в Камінь-Каширську, Волинська область. Телефонуйте, замовляйте, вам доставляють куди потрібно. Ну, я маю на увазі, хто з Волинської області. Цей, ця плитка, вірніше, це у нас є український виробник. І якщо подивитись також по наших узорах, то <laughs> є місцями не співпадають, так само ось тут глянути ширше, менше. Але воно хаотично. Не знаю, як на мене, мені подобається, тим більше замовнику також. А вже вам, хто там це дивиться, це вже буде байдуже. Тому тільки позитивні коментарі. <laughs> Жартую. Пишіть, що вам буде зручно. Так, я вже сюди клей замішав. Зараз також такий формат будемо обкладати. Немає світла, не можу показати повністю, як воно виглядає. Потолочок у нас тут іде імітація бруса. Щось подібне до вагонки, але це не вагонка. Плінтус також дерев'яний, там іде лючок з пай коробки. Ось так виглядає. Тут також мозаїчна штукатурка. Підвіконня вмонтували, нанесли штукатурку, ну і лишається уголок. Ну і помити саме вікно. Тому що до уборки, до прибирання, вірніше, дуже-дуже далеко. Там наноситься. Також це все ще маємо пофарбувати в білий колір, де має бути кухня.
Другий поверх покажу трішки пізніше. Там також все зроблено з вагонки. Я думаю, вам буде цікаво. Це вже буде у наступному відео. Пішли працювати. До нас якраз зателефонували і перебили нам відео. Тому продовжуємо. Щоб клей завжди залишався, тільки краї зняли. Ну і низу, коли вже до плитки торкаємось. І поїхали. Бачимо, маловато, але гребінку потрібно ставити завжди рівно. Щоб вона була, коли стягуєте, ось. Є місцями, де не доклеїли, то каже, доклеїмо. І завжди, що потрібно, щоб у вас була тряпочка. Собі раз. Витерли, щоб було гарнесенько. Я не спеціаліст, але професіонал. <laughs> Професіонал цієї справи. Так. Поїхали далі. Будемо, каже, вчитися класти плитку разом з нами. Тут трішки нерівна стіна, тому так і додаємо, щоб у нас <laughs> було, щоб у нас було все. Чики. Бамбоні казав один. Дуже просто. Добавляю трішки, тому що якщо нагрівається, ну при тому, що нерівно, щоб плитка була приклеєна добряче. Краще, щоб аж клей виходив, тоді більш надійніше буде.
І щоб було що три міліметри, коли нагрівається, краще робити так. Так, пішли на підрізку. Я думаю, що вам зрозуміло. Далі йдемо до мозаїчної штукатурки, де нанесли, покажемо результат. Поїхали дивитися результат виконаної роботи. Подивіться. Напишіть, як вам виглядає. Тут вона ще підсихає, не повністю, не повне висихання. Ця стіна повністю готова, лишається у нас ліва, також відкос. Тут також нанесли. Якщо подивитися, тут ще не повністю висохла. Бачимо білу, я називаю її молочко. Біле молочко ще не вийшло повністю, тому ось такий зараз є в нас результат. Вже як повністю вона висихає, воно все пропадає. Ця стіна також готова. Уже коли буде повністю все дороблено, помили і на цьому завершили. Це приміщення лишається у нас плінтус зверху, плінтус знизу і усе. Тут, якщо подивитися, вже його немає. І ось так виглядає заповнення. Тому, друзі, напишіть, як вам ось ця дивовижна мозаїчна штукатурка. Як по мені, дивиться непогано. Побачимо також, як вона себе покаже з часом. Ну, поки люди користуються, працюють, тому, ну, як всередині приміщення, я рахую, де, можна сказати, не часто проходите такі приміщення, як прохідні, якісь так само коридори, дуже непогано, є різні кольори. Також різна фракція. Я думаю, що якщо вас зацікавило, знаєте, де купувати. На цьому будемо завершувати. Ці дві стіни мають висохнути. Далі у нас лишається ось ця. Також наносимо, робимо відкос. І все. Вже я думаю, що в наступних відео буду продовжувати на рахунок нашої будови, так як працюємо зараз всередині, дуже багато цікавої роботи. Я думаю, що вам також буде цікаво. Тому, друзі, на цьому, я кажу, завершую. Це все відмиється, ця пилюка, коли шліфуємо плитку, вона попадає на двері. Станцію занесли всередину.
Тут я вже знімав ці відкоси. Тут також повністю вони висохли. Ну, сюди підходить, не знаю. Побачимо, що як чіпимо шалівки, також як буде виглядати. Тому, друзі, коментуйте, ставте вподобайку, напишіть, як вам цікава ваша думка. Всім гарного дня.